Пропонуємо до вашого розгляду арена для дронів від компанії ГлобалЕкоРесурс. А, Стандартна комплектація, стандартний розмір іде шість метрів на три метри завширшки, висотою три метри. А, Йдуть в комплекті зони перешкод е, на різні навички школярів, чи хто буде займатися. Покриття йде підлога, штучний газон, висота ворсу двадцять міліметрів. Небезпечно, що можу сказати. Перевіряємо безпеку. Власний телефон. Все, все працює. Все дуже класно, дуже підлягає, все виготовляється і сертифіковане. Різні зони перешкод. Це можна замовляти зони перешкод окремо. Можна замовляти окремо арену для дронів. Звертайтесь. Чекаємо на ваші замовлення.